І всім привіт! Сьогодні поговоримо про маніпулятори. Це, так скажемо, така механічна рука, яка перекладає предмети з одної сторони на іншу, а також може з чогось діставати предмети або на щось покласти, або у щось покласти. Наприклад, маніпулятор може брати з конвеєра, класти у скриню і навпаки. Так само може брати з вагону, класти в скриню, може робити навпаки, також можна з вагона доставати або одразу класти у вагон. Також можна класти у складальний автомат і діставати з нього. Якщо поставити маніпулятор перед складальним автоматом, то маніпулятор буде працювати тільки тоді, коли у складальному автоматі буде зазначено, що необхідно зробити, і маніпулятор буде класти у складальний автомат тільки необхідні інгредієнти. Наприклад, якщо вибрати виробництво шестерень, то буде працювати тільки лівий маніпулятор у даному випадку, який бере залізні пластини. Всі інші маніпулятори не працюють. І також цей маніпулятор лівий, він ігнорує шестерні, а бере саме тільки залізні пластини, які необхідні. Загалом існує сім маніпуляторів. В чому їхня різниця? Є твердопаливний маніпулятор, він працює не від електроенергії, а від палива. Тобто йому потрібно постачати або деревину, або вугілля, або тверде паливо, ракетне паливо і ядерне паливо. Всі інші, і звичайні маніпулятори, і довга механічна рука, і швидкий маніпулятор, фільтрувальний маніпулятор, стековий маніпулятор, а також стеково-фільтрувальний маніпулятор, всі інші вони працюють від електроенергії. Тобто, якщо забрати електропідстанцію, то бачимо, що якраз всі не працюють, окрім твердопаливного маніпулятора. Твердопаливний маніпулятор працює від палива, відповідно, можна використовувати вугілля, він закидає вугілля до себе і також закидає у пічку або в бойлер, куди ви йому скажете. Але якщо в нього всередині закінчилось паливо і мерехкотить вже ось такий сигнал, то він вже сам вугілля не забере, треба буде вугілля йому закидувати вручну, і тоді він продовжить вже працювати. Твердопаливний маніпулятор без палива може перекласти шість разів предмети, які є у скринях. Наприклад, я покладу сюди сто пластин, ось другий раз переклав, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І якраз коли шостий він докладає, то відповідно в нього вже закінчилось паливо. І навіть якщо сюди покласти паливо, він не запрацює, поки це паливо якраз не засунути саме до нього. І тоді він продовжує працювати. Твердопаливний маніпулятор – самий найповільніший маніпулятор у грі. Як можете бачити, швидкість обертання двісті шістнадцять градусів на секунду. Твердопаливний маніпулятор доступний для використання з самого початку гри.
Жовтий маніпулятор працює тільки від електропостачання і через свою маленьку швидкість обертання, справа можете бачити триста два градуси на секунду, він використовується зазвичай на початку гри і десь приблизно до середини гри. Жовтий маніпулятор доступний для використання також з самого початку гри. Червоний маніпулятор або довга механічна рука, він вже працює від електропостачання і він вже працює швидше, ніж жовтий маніпулятор, у нього чотириста тридцять два градуси обертання на секунду, і його використовують зазвичай впродовж всієї гри. Особливістю даного маніпулятора є те, що дистанція, звідки він може брати і куди може класти предмети, збільшена на одну. Щоб використовувати червоний маніпулятор або довгу механічну руку, необхідно вивчити автоматизацію. Синій маніпулятор або швидкий, він же має одну з самих високих швидкостей обертання, саме вісімсот шістдесят чотири градуси на секунду, і працює також від електроенергії. Фіолетовий, або він же фільтрувальний маніпулятор, має таку ж саму швидкість обертання вісімсот шістдесят чотири градуси на секунду, але він вже працює за умовою. Тобто є білий список, є чорний список. Білий список – це те, що він буде брати, наприклад, встановимо залізну пластину, все, він бере тільки її. І мідні пластини він ігнорує. Або є чорний список, тобто брати все, окрім залізної пластини. Працює він також тільки від електропостачання. Щоб використовувати синій та фіолетовий маніпулятор, необхідно вивчити дослідження швидкий маніпулятор. Базова кількість предметів, які можуть брати зазначені маніпулятори, це один, максимальна буде три. Для збільшення кількості предметів, які можуть брати попередні п'ять маніпуляторів, необхідно вивчити бонус місткості маніпулятора два, який дає якраз ось цим п'яти маніпуляторам плюс один предмет. А ще необхідно вивчити бонус місткості маніпулятора сім, який також дає плюс один предмет, який можуть брати ці п'ять маніпуляторів. Стековий маніпулятор також працює від електроенергії і має таку ж саму швидкість обертання, як і у синього маніпулятора. Різниця в тому, що максимальна кількість предметів за раз, яку може брати стековий маніпулятор, при максимальних дослідженнях це буде дванадцять. Стековий фільтрувальний маніпулятор, так само як і зелений, може брати до дванадцяти предметів за один раз, також працює від електроенергії, також має абсолютно таку ж саму швидкість обертання вісімсот шістдесят чотири градуси на секунду. Різниця в цьому, що він, як і фіолетовий, він умовний, може брати тільки те, що тут лежить, або якщо вибрано чорний список, то він буде брати абсолютно все, окрім того, що ви тут виставили. І також, якщо у фільтрувальному маніпуляторі можна виставляти п'ять предметів до білого або чорного списку, то до стекового фільтрувального маніпулятора можна додавати тільки один предмет або до білого списку, або до чорного списку. Щоб використовувати стековий зелений маніпулятор або стековий фільтрувальний, він же білий маніпулятор, необхідно вивчити дослідження стековий маніпулятор.
за який також отримуєте ще один бонус місткості для стекових маніпуляторів. Стекові маніпулятори будуть отримувати додатково по одному предмету за раз, який вони можуть брати, починаючи з першого рівня дослідження бонус місткості маніпулятора, а починаючи вже з бонус місткості маніпулятора п'ять і до самого кінця, за одне дослідження вони будуть отримувати додатково по два предмети. Пріоритетніше абсолютно всі маніпулятори будуть забирати з ближньої сторони конвеєра. Якщо необхідно, щоб маніпулятор забирав саме з дальньої сторони в пріоритеті, ви можете поставити підземний конвеєр, який буде заходити під землю і дивитися якраз у сторону маніпулятора. Якщо жовтий маніпулятор буде стояти на кутку, то він може не встигати брати предмети з швидкісного конвеєра. Маніпулятор завжди викладає від себе на дальню сторону конвеєра. Також маніпулятор викладає по праву сторону у напрямку конвеєра, якщо конвеєр йде від маніпулятора. Якщо розташувати конвеєр і сталеві ящики, підземний конвеєр таким чином, то також маніпулятор виставляє по праву сторону у напрямку конвеєра. Враховуючи те, що маніпулятор викладає завжди від себе на дальню сторону, тому якщо ви викладаєте одразу на розподільник, то рахується, що маніпулятор викладає саме за розподільники, тому вже ресурси не будуть викладатися і йти по правому конвеєру. Але таким чином, якщо маніпулятор викладає перед розподільником, то відповідно на одну з сторін розподільника можуть виходити вже ресурси. Якщо таким чином поставити, що розподільник стоїть боком до маніпулятора, то відповідно, так як маніпулятор виставляє на дальню сторону, то ресурси вже якраз поступають на конвеєр. При викладанні ресурсів маніпулятором на конвеєр, який повертає, то ресурси завжди будуть викладатися на сторону конвеєра, яка ближча до кута, в якому відбувається згиб, навіть якщо конвеєри розвернути в іншу сторону. Замість того, щоб використовувати червоний маніпулятор, ви можете поставити також автомобіль. І так буде набагато швидше. Також можна використовувати автомобіль, якщо дальність між маніпулятори складає дві клітинки. Або якщо три клітинки. Використовуючи два стекових маніпулятора, ви можете бачити, що періодично вони залишають проміжок між ресурсами. В такому випадку ви можете зробити в одному з них, перевизначити розмір стеку, виставляєте вісім, і тепер таким чином на дальній, бачите, верхній доріжці, верхній частині конвеєра вже немає пропуску взагалі, як є на нижній. Якщо тут зробити так само, то відповідно проблема буде виправлена. Пропусків немає.
Поставити обмеження на кількість ресурсів, які буде маніпулятор складати до сталевого ящика або до іншого любого ящика, можна не тільки ось цим хрестиком. Бачите, ми поставили, і далі вже цей маніпулятор не скидує ресурси. Якщо сюди, наприклад, поставити, він заповнить повністю ось ці чотири клітинки. Та ось є ще один варіант. Ви можете взяти червоний або зелений дріт, в моєму випадку це зелений, натискаєте один раз на маніпулятор і на скриню. Зараз я приберу, щоб було видно різницю. Все, наразі він перестав працювати, тому що зараз режим роботи увімкнути, вимкнути. Ви можете зробити, наприклад, якщо режим роботи немає, відповідно він буде працювати і далі. Тому вам необхідно поставити увімкнути, вимкнути і тут же проставляєте умову. Наприклад, щоб залізна пластина була менше, зараз скільки тут? чотириста шістдесят вісім. Ось якраз гарний приклад буде. п'ятсот тут поставимо і встановити. Відповідно, він буде працювати, поки тут менше п'ятсот. п'ятсот чотири завантажив, стало більше, тому що дванадцять бере за раз, і тому якраз він там п'ятсот чотири поклав загалом. І, відповідно, таким чином ми обмежили. Якщо ми заберемо звідси, наприклад, сотню, він далі буде працювати. От зараз якраз рівно п'ятсот він перестав працювати. А якщо вам сподобалось відео, то тисніть вподобайку, пишіть у коментарях, на які теми ви ще хотіли побачити гайди. Підписуйтесь і віримо в З С У. Нехай щастить!